Вітаю вас, любі діти! Згадаємо, чим пахне зима. Так, ялинкою, гарячим чаєм і мандаринками. Погляньте, вони дуже схожі на маленькі сонечки, такі ж круглі, яскраві, а за кольором вони помаранчеві. Пропоную вам самим створити такий помаранчевий мандариновий кольор. Покладіть на тарілочку жовту і червону фарбу і пензликом з'єднайте їх. Яка краса! Ми створили колір помаранчевий, помаранчевий як морква, як абрикос і як мандарин. Запрошую вас цією фарбою намалювати мандарин. І не один, а багато. Малювати будемо не звичайно, а легко і просто. Візьміть баночку або стаканчик, обмакніть у фарбу і починайте малювати відбитками. Зафарбуйте пензлем кожне коло і перетворіть його в маленьку мандаринку. Гарно промийте пензлик, наберіть зеленої гуаші і домалюйте поміж мандаринами листочки. Ось так. Паличкою поставте хвостик крапку. Він дуже важливий. Він утримував мандарини на гілках. А білою фарбою домалюйте блискучі щічки. Набризком покажіть, які вони соковиті, і вже можна почути, як вони пахнуть, які вони смачні і корисні. А ще вони вміють дарувати гарний настрій. Малюйте і посміхайтеся.